Привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду знімати ролик, як... Коротше, я купила нове обновлення отаке. Ось тут можемо послухати ролик. Тут у нас такий дім. Дивіться. Отут отакий дім. В принципі, все. Е, я дім вам показала. Тепер я вам покажу, як у мене він виглядає. Ось такий дім. Ось. Щоб вам було понятней. Ой, зараз. Я случайно зайшла. Оцей дім, який остався. Ось, бачите? Зараз заходимо в нього. Ось, дивіться, ой. У нас отут прихожа отака, отут дерево, тут теж, тут растення, тут балкончик, тут теж можна віддихати, типу. Тут такі в нас окна, тут ми отак. І ще одне обновлення, я зараз вам отак покажу. Дивіться, це отаке обновлення. У нас є отакі е, для, мас... для масажа. Є отака кровать, є отака. Отакі бильці. Ну, не бильці, полочки. Добавились Рисунки, штори. Ось додавали ще отаке шкафчики отакі, отакі підставки. Отаке. І ще тумбочки отакі дві. Коври отакий є, є отакий, а є отакий. Це я вам вже показувала. Ванна. Є отака ванна, є, ну, ще баня. Ха. Є душ такий. Туалета нема нового. Є отака раковина нова, красива, да, правда. Є зеркало нове отаке, отаке. Де вон? Куди його поставити? Поставити. Ну, отаке у нас зеркало. Е, тут у нас додавалось такі, що це? Полотенце, розтяжка, крем, ще якийсь крем. Хм, а для чого? Тут нічого не додавалось. Так, кухня. Добавилися такі лимонади, такий холодильник, отакі стулья, отакі, отакі столи, отакий теж є стол, отакий. Що із їжі додавалось? Оце, оце персик і лимон. Груша, персик і лимон. Оце все, все із їжі додавалось. Це лимонад, це теж, це теж із посуди. Отака кружка і ось такий піднос. Ще додавалось отаке і ось таке. Е, тепер до гостиниці. Добавився отакий диван, отакий столик, пуфик отакий, це, це подушка. Ну, пуфик, коротше, я думаю. Е, добавились отакі фігурки.
Добавилось для нюху. Така подушка добавилась. В коробках щось добавилось. Да, отаке добавилось, отаке, отаке. А, це, це ось сюди? А, да. Странно. Це отак. А тут щось добавилось. Так, це ми вже перевели. Отак. Отаке добавилось. Лампи. Ось лампи. Отакі, отакі, отакі. Оце. Отака, отака, отака. Е, растения. Так красиво таке растение. Отаке є, дивіться. Є отаке дуже кра- красиве. Отаке, отаке. Є отаке. Так. Стався. Стався. Воно не ставиться. Так, є отаке. Є вообще отаке. Є отаке. Є ось таке зав'явше якесь непонятне. Є отакі цвіти. А є отака. Що це? Це, це, напевно, просто фігурка. Так, тут у нас нічого не додавалось. Тут телевізор і якась диск. Телевізор отакий. Такий телевізор. Прикольний. Ось диск. Беремо. Вставляємо. Ого! Це типу гімнастичне. М, прикольно. Це отака колонка. Тут нічого, а тут дуже багато чого до- добавилось. Ось дивіться, отака драбина. Отака ось драбина. Отака драбина. Так, мені вже немає куди її ставити. Ось.
Дивіться, м, тут, типу, для балерин. Тут батут. <laughs> Е, Тут таке колесико, типа, оце. Ми даже не, типу, на ноги тренуємо. Тут теж ноги, типу, тренуємо. Е, тут у нас такі м'ячики, гантеля, гантеля, маленька гантеля, ось. Ось ще отака маленька. Це. А це я не знаю що. Це коврик. А ось те гантеля теж якась. Це теж гантеля, це теж. Це, це якийсь, типу, баскетбольний м'яч такий. А тут на щось додавалось? Ні. Тут теж ні. Тут таке дерево додавалось тільки. Тут. Тут нічого. Тут теж. А тут. Тут теж. Тут добавилось, е, в нас отаке добавилось. Отакий пол. Отакий. Отакий пол добавився. Отакий. Отакий і отакий. Тепер обої. Отакі, отакі і отакі. І думаю, що отакі ще. Коротше, мені сподобались отакі. Зараз я покажу оце. Це в нас був отдельний дім. А оці, що я вам показувала, оці вещі, це теж віддільно. Я зараз вам покажу, де це і яке це. Обновлення. Зараз заходимо. Так, давай, включайся. Е, ось у нас де. Оце так. Ось. Отаке. Дивіться. Отакі сто вещей. Прикиньте. дев'ять пол і обой. О, тут, типу, отак, отак. Дивіться, отак. Отак.
Ось. Це от, оце обновлення. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати ще побільше о моїх відео. Усім пока-пока.